Фрагменти з минулого можна знайти у сьогоденні, якщо звернутися до традицій, дотримання яких здатне кинути виклик часу. Петриківський розпис в пік своєї популярності надавав нового вигляду сільським хатам, що в особливій пошані було на Київщині, півдні України, Поділлі, Полтавщині та Дніпропетровщині, колисці цього виду мистецтва. 15 квітня у приміщенні відділу Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» Наталія Лой знайомила учениць навчально-виховного комплексу «Ліцей дизайн освіта» імені Павла Чубинського із національним брендом української культури. Керівник гуртку петриківського розпису при Центрі технічної творчості «Евріка» розповіла про бажання опанувати петриківський розпис.
Я в дитинстві дуже любила малювати. Мені петриківський розпис сподобався, тому що це український розпис. Ну, я ним оволоділа і тепер навчаю діток. Зараз я вже почала володіти більш сучасними матеріалами для того, щоб речі Петриківка вже була більш сучасного виду. Тобто це вже фарби по склу, ну, акрилові фарби, масляні фарби вже традиційні, тому що роботи виходять тоді дуже цікаві, оригінальні і мають вже художню цінність.
Перш ніж перейти до практичної частини, суть якої полягала в розписі акриловими фарбами дерев'яних кухонних дощечок, пані Наталя показала малюнки в стилі петриківського розпису та познайомила з матеріалами для роботи. Це два пензлики, один з яких зроблений із шерсті білки, а інший – кота. Малюнки на дощечки наносили не одразу, спочатку тренувалися на листках паперу. Як показала практика, складного у петриківському розписі немає нічого. Головне правильно комбінувати два кольори. Темніший наносити на кінчик пензля після його занурення в світлішу фарбу. А там, як захоче фантазія, розробляти складніші або простіші елементи. Коли пані Наталя переконалася в готовності учениць до головної частини заняття, листки паперу відклали і перейшли до розпису по дереву. Анна Капущак зізналася, що цей вид мистецтва вартий уваги для подальшого вивчення.
В петриківському розписі я вперше. Ну, взагалі я малювала, але в цьому жанрі, стилі вперше. Найскладніше це волошки, вони маленькі, малюються котиком. Ну, на мою думку, це для мене складно. А найлегше це малювати звичайні листочки.
Анна дала оцінку не лише петриківському розпису, а й керівнику, який вчив його опановувати.
Викладач сьогодні був дуже гарний, все гарно роз'яснила, пояснила, показала. Ну, ми вже зобов'язані просто намалювати гарно.
Однокласниця Анни Даша Попова зізналася, що їй також найскладніше далися волошки, виконані пензликом із шерсті кота. На початку майстер-класу дівчина пообіцяла собі, що зробить роботу до кінця, і дотримала слово, особливо коли малювання для неї не в новину.
Займаюсь малюванням десь з першого класу на різні гуртки, по різним жанрам малювання. Це щось нове, і треба завжди спробувати щось нове і розвивати самого себе.
І тому я вирішила прийти.
Наталія Лой за освітою – вихователь зображувальної діяльності. В дитячому садочку вчила дітей малюванню, паралельно опановуючи петриківський розпис, з якого у жінки 20-річний стаж. Принцип роботи пані Наталі доволі простий – не нав'язувати конкретних малюнків, а відштовхуватися від побажань вихованців. Жінка дала оцінку групі учнів, які прийшли навчитися майстерності у професіонала, і розкрила секрет своєї роботи.
Діти прийшли сьогодні ті, що хотіли, то практично вони всі справилися з завданням. Все залежить від того, можливо, відкоректувати якісь навички, але я думаю, що діти всі справляться з роботою, які вони сьогодні розпочали. Якщо ви зацікавлені в тому, щоб у вас діти були, значить ви шукаєте матеріал, готуєте, щоб кожна дитина пішла з уроку задоволена і мала в руках якусь вже готову річ. Тобто або це дощечка, або розписане яєчко, або просто малюнок, листівка мамі, або бабусі на подарунок. Тільки в цьому випадку дитина до вас прийде знову на слідуючий урок.
Кожним, хто спробував себе у петриківському розписі, пані Наталя була задоволена, адже найкращою нагородою для вчителя є хороший результат діяльності його вихованців. Тетяна Підгурська, Антон Сидоренко. Новини, телеканал «Бориспіль».